Ми з вами знаходимося на проспекті Левка Лук'яненка, який Чернігівська міська рада найменувала 28 липня в День української державності. Це було перше відзначення якраз після ракетного обстрілу російського. Таким чином ми вшанували великого українця Левка Григоровича Лук'яненка, героя України, борця за незалежність України в ХХ сторіччі, народного депутата України чотирьох скликань, але це не головне. Головне те, що він все своє життя боровся за незалежність України, за те, щоб ми, українці, були вільні, мали власну державу. Він народився 24 серпня 1928 року. І це, мабуть, сакральна дата, тому що він 24 серпня 1991 року в президію Верховної Ради тоді ще УРСР приніс власноруч написаний, надрукований текст проекту акта проголошення відновлення України. Прочитали, погодились, але прокомуністична більшість сказала: викресліть слово «відновлення», викресліть, ми проголошуємо незалежність. Українські патріоти намагалися разом з Левком Григорійовичем переконати, що перша незалежність і взагалі незалежність України в ХХ сторіччі була проголошена 22 січня 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради. Але ж комуністи тоді не знали історії і були дуже далекі від України і українських інтересів. І таким чином все інше було прийнято, і 24 серпня був проголошений акт незалежності України. Автор Левко Григорович Лук'яненко. Тобто на свій день народження була зроблена справа його життя, Україна проголосила себе незалежною. Йому на той час було 63 роки. Я хочу сказати, що до цієї події він йшов як мужня людина, наражаючись постійно на смертельну небезпеку. Ну, по-перше, згадаємо про те, що він брав участь в Другій світовій війні і був мобілізований з 1944 року, і тільки форму зняв, був демобілізований в 1953 році, закінчив Московський університет, юрист, тобто у нього вища освіта, на відмінна, до речі, на відмінна. От. Після того він пішов працювати, його послали працювати в Західну Україну пропагандистом в райком партії. Він був член комуністичної партії. Там він знайшов своїх соратників, і вони разом організували українську робітничу селянську спілку, яка ставила за мету цілком легальну річ – вийти згідно Конституції СРСР із складу Радянського Союзу і стати незалежною державою.
В 1961 році, коли розкрили цю організацію невеличку, йому присудили розстріл. 72 години він знаходився в камері смертників і, за його власним спогадом, чув, як через стінку наглядачі, які мали б виконувати цей розстрільний вирок, перебирали з одного ящика в інші патрони, які він мав залізні нерви, що він не просив ні помилування, нічого. От. А комуністична влада гралася з людським життям. Вони вирішили, що вони добре його налякали, і замінили 15 роками ув'язнення. В 1976 році, коли він вийшов на волю, будучи вже при званні зеківський генерал, тому що його незламна залізна воля, його голодування, його принципова позиція, він мав авторитет не тільки серед українців в комуністичних концтаборах, він мав авторитет серед представників інших народів Радянського Союзу. Так він боровся. Коли він вийшов, він приїхав в Чернігів, і якраз ми знаходимося на колишній вулиці Рокоссовська, зараз проспект Левка Лук'яненка, якраз біля будинку 49, де він і жив, і збирав своїх товаришів. Але тільки один рік він тут пробув, комуністична влада знов за фальшивими обвинуваченнями його запроторила в в'язницю. Ще один цікавий момент. В 1988 році керівництво СРСР заприсягалося перед Заходом, щоб отримати кредити, що вони повипускають політв'язнів. Але комуністична влада була дуже хитрою. І вона вимагала, щоб всі політв'язні писали прохання, щоб їх помилували. Що значить помилували? Це означає, що вони каються за свою антирадянську діяльність. Но вони так і не дочекалися, щоб Левко Григорович Лук'яненко написав покаяння. І вже в січні 1989 року без всякого прохання про помилування був звільнений. Знов-таки він був в Седневі Чернігівського району Чернігівської області, а сюди практично щотижня приїжджав і створив своїми соратниками і організував роботу Української гельсінської спілки. Тобто ми з вами бачимо, що його не дарма називають батьком української державності. Це один з найбільших, найвидатніших українців в українській історії за всі часи. Ну і звичайно, що це, мабуть, найвидатніший діяч нашої Чернігово-Сіверщини.